Маріупольці здивували, і це моя дійсно велика гордість дві тисячі чотирнадцятого року бути в Маріуполі серед маріупольців, які здивували не тільки мене, так, вони здивували світ, вони здивували кацапів. І усвідомити себе українцем для багатьох було незвичним.
Чи багато людей пройшло взагалі через організацію, тому що у вас не було заяв, не було переліку.
Не було, але ці, от, це тисячі маріупольців, тисячі.
А як, як ти оцінюєш взагалі? Тисячі маріупольців.
Звичайно, були там, можна розділяти на декілька е, різних е, типів, мабуть, так, от по, за активністю. Були ті постійні, хто це дійсно сотні людей, які були в самообороні Маріуполя, які були в нашому е, батальйон Кікімора, так, е, от наші чудові е, дівчата, які плели сітки, плели кікімори захисні, і при цьому займалися ще чимось іншим, так, так само як самооборона, і волонтерили, і е, готувалися, потім стали прототипом територіальної оборони. От це так само ці військові волонтери, які робили, це ті медичний напрямок, це дитячий напрямок, так, це культурно-освітня діяльність, тому що дуже багато заходів було проведено в школах. Ми ці уроки мужності якраз запровадили для того, щоб діти спілкувалися. Тому, коли я говорю про тисячі людей, це свідченням цього може бути те, скільки людей приходили на наш заклик на заходи.
Скажи, ти не думаєш, що от такий феномен Маріуполя, феномен маріупольського спротиву, що він налякав Російську Федерацію, і те, що відбулося після, це одна із причин того, що відбулося?
Абсолютна відповідь є, я згідна з тобою. Значить, один із моментів, ну як, тільки потребує пояснення, так, щоб не виглядало, що завдяки, ми таке чули вже, а якби ви те, що місто е, з важкими боями захоплювали би, це однозначно.
Угу. Ага, да, так.
Е, те, що кацапи почали з єдиним містом на той момент, от почали використовувати цю тактику, не заходячи військами, закидати бомбами, це було, тобто результат той самий фактично був би, так, але просто в інший, в інший, там, в інший спосіб.
Вони прекрасно розуміли, що місто укріплене. Вони прекрасно розуміли, що якраз яка позиція маріупольців, що навіть ті, хто є там, ще чекають ждуни і так далі, Росії, вони не сильні, не об'єднані, бо ми ж працювали всі ці роки над тим, щоб в нас не гратись в демократію, да, з тими, хто хоче е, наше місто бачити в Росії. Так. І тому я абсолютно впевнена, що ну, от не бомбили Ірпінь, але по факту Бучу, так, але вони зруйновані. Не е, така історія була там з тим самим Бахмутом, але воно зруйноване, е, він зруйнований. Та сама історія зараз ми бачимо і з іншими містами. Тобто було б е, все одно. Е, тільки спосіб, який вони обрали, свідчить про те, що вони чітко розуміли, що в Маріуполі їм не світить хліб і сіль.
Угу. Ти віриш у звільнення Маріуполя?
Вірю. Я знаю, що буде. Дуже хочу, правда, хочу, щоб не воєнним шляхом вийшло. Коли капітуляція відбудеться десь, підписано, укладено і е, заберіться. На жаль, не, не дуже, дуже хит, хитка така віра, бо все-таки, мабуть, буде з боями.